F шістнадцять – нова реальність українських повітряних сил. Хлопці продовжують навчання на цих пташечках. Повітряні сили показали, як проходить адаптація. Коли є трохи вільного часу, пілоти знайомляться з кабіною F шістнадцять у віртуальній реальності та виконують спільні місії на території України у складі пари, ланки, ескадрильї, знаходячись при цьому у різних регіонах України.
Magnum один. Magnum два.
Все, йди за групою. Все, полетіли ракети.
Керування у віртуальній реальності майже нічим не відрізняється від реального апарату.
Складається з ручки керування літаком. Е, Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч, і це більше йде як стік, як джойстик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків е, віртуальної реальності, з ручки керування двигуном, рут, і далі монітор, та також системники і педалі.
І це дуже сильно покращує навички наших пілотів, пришвидшує завершення навчання та дає змогу опанувати повітряний простір України, не виходячи з кімнати.
Програмне забезпечення, ті карти, які загружені, загружені в, саме в програму, яка дозволяє пілоту сприймати ту реальність, вони відповідають реальним картам території України, окупованої території, тому пілоти літають фактично по тій місцевості, яку добре знають.
Дані системи допомагають нам не прив'язуватись до конкретних локацій, не прив'язуватись до часу, оптимально використовувати ті вільні хвилини для навчання, для того, щоб перенавчитися на літак наших партнерів.
І недаремно проходять такі навчання. За словами голови Міноборони Нідерландів, перші F шістнадцять прибудуть до України вже у дві тисячі двадцять четвертому. Міністерка підкреслила, що термін передачі літаків залежатиме від того, як швидко наші хлопці закінчать навчання. Оллонгрен вважає, що на навчання може піти шість-вісім місяців, але це може статися і швидше.